Для того, щоб не переплутати, ви можете отакими рисочками позначити місця.
Отак.
Зручніші і компактніші для транспортування. От. Тому десь от розрахуйте оцю форму і зразу у вас буде два. Ну, десь там біля десяточки спробуйте зробити. От. А далі можна ще буде, якщо встигнете це все зробити.
У мене хлопчик з бронхітом від Віталія. Так. Поки всі у мене були живі сини, то янголами були мої батьки. А тепер він став на зміну.
Як ви бачите, позаду мене малеча і люди постарше створюють аплікації білих янголів, пам'ять про тих, хто загинув під час Революції Гідності у 2013 та 2014 роках.
Ну, а тепер нам треба зробити на чистоту по 10 янголів.
Ми маємо пам'ятати ту ціну жертовності за кожного з нас, за майбутнє наших дітей, за українську Україну.
Так, це ви забираєте додому? Це тиха акція. Янголи паперові, які досить швидко зникнуть, але ми сподіваємося, що пам'ять буде жити в серцях кожного, хто не лише долучиться до акції, а хто вміє пам'ятати.